Наша планета переживає велику екологічну кризу. Ми часто скаржимось на погане повітря, неякісну воду, бруд на дорогах, погіршення здоров'я та багато інших факторів. Зараз саме час це змінювати. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука піклуються про наше довкілля. Саме тому вже другий рік поспіль реалізують проєкт «Екомолодь».
Ми організовуємо в рамках програми «Екомолодь» різні майстер-класи. Програма «Екомолодь» спрямована на те, щоб розповісти е, людям е, про те, що потрібно сортувати сміття, про те, що потрібно не використовувати пластик, а використовувати те, що буде для навколишнього середовища набагато корисніше. І взагалі е, треба відповідальніше відноситися до стану навколишнього середовища.
Ялинка – головний символ новорічних свят. Але неконтрольоване вирубування ялинок напередодні свят призводить до негативного впливу на генетику хвойних лісів і лісонасаджень. Аби не шкодити екології, в офісі молодіжного парламенту Кременчука діти та молодь мали змогу посадити справжню ялинку, яка згодом виросте та прикрашатиме підвіконня.
Ми вважаємо, що подібні майстер-класи екологічні треба впроваджувати в житті і саме саме найменших дітей і молоді, тому що саме вони надалі будуть цю культуру екологічну вирощувати і продовжувати саме в Україні і в нашому місті.
Учасники вважають, що треба дбати про екологічний стан нашої планети та робити все можливе для його покращення. Саме тому із задоволенням взяли участь у майстер-класі.
Я насправді реально дуже хочу його зробити, тому що зараз, в принципі, робити нема чого вдома, тому я можу доглядати за цією ялинкою, і в подальшому в мене буде стояти красива ялинка вдома.
Ми засипали землю. Будемо саджати ялинку. Я люблю ялинку.
Насправді способів допомогти довкіллю безліч, а головне – це ваше бажання. Валерія Лисенко, Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.